Україна будує нову судову систему. Першою створюється нова інстанція – Верховний суд. В листопаді стартував прозорий конкурс, який триватиме до кінця березня. Конкурсна комісія із допомогою громадськості добере 120 нових суддів. Допомогти комісії обрати професійних та, головне, некорумпованих суддів може кожен, надіславши інформацію на адресу. Новий суд. Захист, а не тиск. Україна будує нову судову систему. Першим створюється Верховний суд. Він складається з чотирьох касаційних судів: цивільного, господарського, адміністративного, кримінального та Великої палати. В кожному з чотирьох судів на першому етапі працюватиме по 30 суддів. Дізнатися більше можна на сторінці «Судова реформа» у Facebook. Новий суд. Захист, а не тиск. Україна будує нову судову систему. Першою створюється найвища інстанція – Верховний суд. Наступною буде оновлена апеляційна інстанція. Всі судді пройдуть обов'язкове оцінювання. Ті, хто не відповідатиме критеріям компетентності, професійної етики та доброчесності, будуть звільнені. Обраний принцип реформування згори донизу забезпечить максимально швидкі практичні результати та захист твоїх прав у перехідний період. Дізнатися більше можна на сторінці «Судова реформа» у Facebook. Новий суд. Захист, а не тиск.